Тільки сита і здорова дитина може добре вчитися, тому харчування в школі – запорука збереження здоров'я учнів і гарант якості освіти. Щодня понад шість тисяч школяриків снідають або обідають в школі, а страви з їдальні стали за роки навчання улюбленими.
Як всім відомо, для доброї мозкової діяльності людині потрібно добре харчуватися. Так як ми постійно знаходимося в школі, ну, багато часу проводимо в нашій школі, столова попіклувалася про те, щоб ми добре харчувалися. Тут дуже смачна випічка, ми можемо похарчуватися першим, другим і третім. Також у нас доступні ціни. Спитайте в любої дитини нашої школи, і вона вам відповість, яка смачна булочка в нашій школі.
Ціни дійсно доступні. Відповідно до рішення виконавчого комітету Уманської міської ради, комплексний обід у школах сьогодні коштує шість п'ятдесят. Це лише на гривню дорожче, ніж середній показник по області. А кухарі, готуючи для малечі, доклали усіх зусиль, щоб кожна страва смакувала як домашня.
Мне нравится, как готовят наши повара. Иногда мне кажется, что это готовит моя мама.
Організація гарячого харчування учнів є одним з важливих з-поміж інших освітянських питань, які щоденно вирішують керівники загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Педагогічний колектив робить все для того, щоб наші учні отримували не тільки знання, а й набували навичок здорового способу життя. І для цього, звичайно, не тільки цьому сприяють не тільки уроки здоров'я, цьому сприяють не тільки місячники здоров'я, цьому сприяють не тільки заходи, які проводять діти, туристичні походи, а, звичайно, основою здоров'я дітей є харчування, і тому ми приділяємо немалу увагу для його організації. В нашому закладі безкоштовно харчуються діти початкових класів, це близько двохсот тридцяти трьох учнів, та учні пільгових категорій з малозабезпечених сімей, багатодітних сімей, діти і сироти, які задоволені харчуванням. На кінець навчального дня ми маємо пусту <laughs> їдальню, тому що діти впродовж робочого дня все споживають. Кожний день ми маємо десь дев'яносто п'ять відсотків від загальної кількості дітей, які харчуються в їдальні. І ми чуємо схвальні відгуки і учнівського колективу, і батьківського колективу, подяки. Також приймаємо за роботу наших працівників їдальні, за смачні та якісні обіди.
Тому ми дякуємо всім тим, хто причетний до організації харчування.
Сьогодні гарячий комплексний обід у школі складається з трьох страв. Згідно стратегічного планування, щодня меню змінюється і урізноманітнюється. Навіть наприкінці року, коли усі бюджетні структури гостро відчували брак коштів, у школах вдалося забезпечити гарячими обідами дітей у повному обсязі.
Свіжі овочі практично кожен цілий рік, на протязі всього року. Е, Значить, е, свіжа капуста, свіжа морква, е, яблука нам завозять, е, апельсини, банани. Перші страви – супи, борщі, розсол- розсольники, е, другі страви – тефтелі, е, котлети, е, натуральні продукти, значить, курка варена, е, гуляш, піджарка. Ну, як буде перспективне меню, ми його стараємось притримуватись. Продукти завозять нам дуже якісні, поставщиками ми задоволені, практично перебоїв немає. Е, Яка найулюбленіша страва? Ну, булка. Булка і шкільна котлета. Як не дивно, ну діти дуже люблять котлету шкільну е, і чай. Це коронне блюдо шкільне. Випускники приходять теж за котлетою шкільною до нас.
Завдяки постійному і ретельному контролю за якістю харчування спеціалістами відділу освіти Уманської міської ради, представниками санітарно-епідеміологічної служби, харчування дітей у школах організовано на достатньому рівні. Постійні та часті перевірки за контролем якістю продуктів, рівень свідомості і відповідальності постачальників дають свої результати. До столу малечі надходять лише все найсвіжіше та й найякісніше. У кожній шкільній їдальні також реалізується буфетна продукція. Повноцінні буфети наразі працюють лише у трьох міських школах. Тетяна Анатолівна, буфетниця школи номер вісім, розповідає, що жодного дня не пам'ятає, щоб діти не розкупляли усіх булочок.
У нас тут дуже все вкусне. От, продаємо булочки, пісочне в нас на буфеті. От, дітки завжди купляють, все добре, солодке. От, ми дуже кожен день отримуємо все свіжесеньке в нас.
Під час чергової планової апаратної наради виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Оксана Герасименко доповіла про стан організації гарячого харчування в школах сьогодні, окреслила ряд проблем, які наразі вирішують освітяни.
Для організації харчування в загальноосвітніх навчальних закладах міста працюють їдальні, з яких вісім розташовані у типових приміщеннях, вісім у пристосованих. Вони розраховані на тисячу вісімсот вісімнадцять посадкових місць при контингенті учнів сім тисяч п'ятсот тридцять сім учнів. Усі їдальні забезпечені холодною та гарячою водою, каналізацією, вентиляцією, йодованою сіллю, дезінфікуючими засобами. У загальноосвітніх навчальних закладах повністю укомплектовані штати працівників їдалень. Відділом освіти постійно проводиться робота по вивченню питання стану технологічного холодильного обладнання, його потреби та забезпечення закладів меблями, посудом, умовами миття посуду. Влітку дві тисячі одинадцятого року було проведено косметичні ремонти в харчоблоках та їдальнях усіх загальноосвітніх навчальних закладів.
Станом на грудень дві тисячі одинадцятого року всіма видами харчування охоплено шість тисяч чотириста сім дітей, що становить вісімдесят п'ять відсотків від загальної кількості учнів перших одинадцятих класів. З них гарячим харчуванням охоплено п'ять тисяч двісті сімдесят шість дітей, це сімдесят відсотків. Для порівняння скажу, е, в місті Черкаси шістдесят два відсотки, в місті Ватутіно сорок чотири відсотки. Стовідсотково охоплені, е, гарячим харчуванням учні перших-четвертих класів, це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування, а також сто шістдесят троє дітей з малозабезпечених сімей. Для потреб безкоштовного гарячого харчування учнів у дві тисячі одинадцятому році з міського бюджету використано один мільйон сімсот тридцять п'ять тисяч гривень. З метою збереження здоров'я дітей проведено відповідне обстеження учнів загальноосвітніх навчальних закладів. Складено списки дітей, які потребують дієтичного харчування. І для п'ятисот шістдесяти восьми школярів організовано харчування дієтичне. Відповідно вимог постанови Кабінету міністрів за номером п'ятнадцять дев'яносто один про затвердження норм харчування в навчальних та оздоровчих закладах у всіх загальноосвітніх навчальних закладах технологом відділу проводиться аналіз виконання норм харчування. Два рази на рік узагальнюються відповідні інформації. В загальноосвітніх навчальних закладах норми харчування виконуються на вісімдесят відсотків.
Аби забезпечити у повному обсязі школярів міста буфетною продукцією, у своєму виступі на апаратній нараді головний санітарний лікар міста Лариса Качанова запропонувала дозволити підприємцям відкрити приватні точки продажу, що будуть відповідати усім нормам чинного законодавства.
Сьогодні стан здоров'я дітей залежить на п'ятдесят відсотків від способу життя, в якому вагоме значення, а здебільшого це чільне місце, займає організація харчування, тому що саме з поживними речовинами, які поступають від харчових продуктів, формуються всі наші органи і системи і забезпечують нам життя. І результат організації харчування покращення є те, що коли раніше у нас на третьому місці були хвороби органів травлення серед школярів, зараз вони на шостому місці. Тобто поступово все-таки заходи, які втілювалися, дають свій результат. Питання, які стосуються буфетів. Ну, я думаю, що сьогодні над ними можна попрацювати, тому що у нас буфетів немає в першій школі, в гімназії, в четвертій, в п'ятій, шостій і дев'ятій. Це, звичайно, і зменшує показники охоплення. Сьогодні можна вийти все-таки із тої ситуації, яка у нас створилася. Сьогодні можна віддати приватному підприємцю Ткаченко, яка дає пиріжки для того, щоб вона робила асортимент шкільних буфетів, той, який передбачений нашими нормативними документами всіма. Сьогодні можна зайти з тим питанням, що на кожну велику перерву можна все-таки чай, соки, булочки, бутерброди на Коридори, ставити столи і зробити їх нормально. У вас у всіх школах є майстерні, що можна засклити, при нормальних умовах їх реалізувати, щоб була швидша доступність до дітей. Тобто над цим питанням треба працювати і асортимент розширити.
Загалом сьогодні освітянам, місцевій владі, санітарно-епідеміологічній службі ще є над чим працювати, аби покращити якість харчування малечі у шкільних їдальнях, адже наші діти варті лише найкращого.
Спасибі нашим поварам за те, що смачно готують.
Спасибі нашим поварам за те, що смачно готують.